Каналі Віче, в нашій програмі «Апостольські настанови». Щосуботи та неділі під час Великого посту ми з вами читаємо апостольські послання, уривки, а з понеділка по п'ятницю читаємо псалми. Отже, сьогодні ми продовжуємо читати е, уривки з послання апостола Павла до євреїв. Нагадую, що не факт, що він його писав, є автором послання, але, безумовно, в ньому викладені саме думки і позиція, інакше кажучи, віровчення самого апостола Павла, що говорить про те, що навіть якщо не він особисто писав цей лист, то його вчення виклав хтось з найближчих його учнів. І сьогодні ми читаємо з вами фрагмент шостої глави. Взагалі, глава п'ята, шоста, сьома, вона присвячена, ну, зрозуміло, що Ісусу Христу, але темі, що Ісус Христос є первосвященником, який приносить жертву за весь рід людський. І в п'ятій главі це, ця тема починає розкриватися, в шостій продовжується, і сьома там теж. І от е, прочитаємо фрагмент саме шостої глави, де, в частності, це іде, як би сказати, торкається теми Ісуса Христа, який є первосвященником, але тут ще деякі теми торкають, ну, розглядаються. А саме е, обітниця Аврааму. Взагалі Авраам теж в цій тематиці Мелхиседека, Ісуса Христа, обітниць, вона, постать Авраама дуже, ну, важлива, ключова, навіть можна так сказати, тому що саме Аврааму, з Авраамом було укладено договір між Авраамом і Богом, де Аврааму обіцялося, що з нього вийде цілий народ, і саме в його народі явиться Месія, обіцяний, обіцяний Спаситель. Отже, давайте перейдемо до самого тексту. Бог, коли давав обітницю Авраамові, оскільки не міг ніким більше клястися, поклявся самим собою, кажучи: «Воістину щедро благословляю тебе і надзвичайно розмножу тебе». Е- Ми бачимо, що Бог клянеться самим собою. І у нас може виникнути, у нас християн, які все ж таки читали Євангеліє, і в Євангелії конкретно ми пригадуємо, що в Євангелії конкретно сказано, що клястись не можна людині. Чому Господь клянеться, якщо якби людині заповідає, що клястись не можна? Справа в тому, що для людини, незважаючи на новозавітню норму, була ще старозавітня норма. І Авраам – це людина Старого, Старого Завіту. Так от, клятва була необхідна людині як кінцева кінцевий акт договору між людьми. Тобто, коли люди говорили, давай так зробимо чи так, я, ти мені те, я тобі те, це можна було поговорити і спустити на тормозах. Але для, якби знаєте, щоб поставити в договорі крапку, треба було поклястися. В різних народів це, ця клятва закріплювалася по-різному, хтось на словах присягав там сім'єю, своєю головою, Богом. Хтось, ми знаємо, клятва, вона була, виражалася в обміні взуттям дорожнім. Ми це теж зустрічаємо в книзі, в книгах Старого Завіту. Тобто знімався черевик, ну, взуття з ноги і віддавався іншу, іншій людині, а та, відповідно, свою. І причому не пару, а одну, одну, <laughs> ну, одну туфлю. <laughs> А, теж це давній східний звичай, от підтверджувати клятву чимось таким. Не буду зараз вдаватися в подробиці, чому саме так, звідки це пішло, та, саме така клятва, але сам факт. Хтось клявся кров'ю і тому подібні, ну, тобто під, підтвердити свою, свою згоду, договір, угоду обов'язково мала бути клятва. У нас сьогодні замість клятви є послуги нотаріуса. От. А в ті часи це була от саме клятва. І людина розуміла такі відносини і таку, таке, таку форму укладання угоди. Саме тому Господь, знаючи, що Авраам, як і всі його а, сучасники і люди, які жили після нього, розуміють саме, а, а, знають, що саме так треба укладувати угоду, Господь з Авраамом по, е, на зразок, на людський зразок, щоб Аврааму було зрозуміло, щоб Авраам був переконаний, що Господь дотримується свого слова, він клянеться. Ну, тобто, людська, людським засобом для того, щоб людині було очевидне, що Господь буде вірний своєму слову. І от клятва Бога, вона, ну, умовно кажучи, має подвійний ефект. Тобто це клятва в квадраті. По-перше, це клятва, тобто договір точно буде, а по-друге, це Слово Боже, що теж, звісно, Авраам не мав сумнівів в правдивості і вірності своїм словам, що Бог буде вірний своєму слову. Сумнівів не було, але форма клятви була зрозумілою і, ну, прийнятною. Тобто на сьогоднішній день, умовно кажучи, якщо б Господь з Авраамом укладав би договір, то б пішли б до якогось авторитетного, відомого такого світового, можливо, масштабу нотаріуса. Або просто до державного, але пішли б і <laughs> заключили договір от, замість клятви.
Ну, саме такий момент. Тобто Господь клянеться, воістину щедро, поклав, поклявся собою, кажучи, воістину щедро благословлю тебе і надзвичайно розмножу тебе. І Авраам, прочекавши довгий час, одержав обіцяне. Бачите, незважаючи на те, що Авраам, коли була укладена угода з Богом, і коли вже народився Ісаак, пройшло дуже багато часу, але тим не менше Авраам отримав те, що було обіцяне Богом. Господь залишився на прикладі Авраама вірним своєму слову. Люди, люди клянуться більшим, і клятва на запевнення закінчує всяку їхню суперечку. Те, про що я пояснював. Тобто клятви були різні, різного такого, а, ну, кожен, хто клявся, намагався а, поклястись так, щоб перевершити, ну, попередні відомі клятви, а, для того, щоб точно засвідчити, що, що, щоб йому повірили. І м- клятва, бачите, теж сказано, що закінчує всяку їхню, всяку суперечку між людьми. Те, що, знов про те, що я говорив трішки раніше, що клятва це було, ну, такий е- метод закінчення спорів і укладання угод. Тому й Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший, спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності волі своєї, вдається до клятви, щоб через ті два, через ті дві незмінні речі, в яких неможливо, аби Бог сказав неправду, ми, знайшовши захист, мали велику втіху та вхопилися за надією, що перед нами, яка для душі є наче надійний і міцний якір, що входить всередину святилища за завісу. А, трошки довге речення, ніяк не, не міг знайти крапку. А, і так і, і не дочитав. Але тут саме говориться про те, я просто пояснюю, що дещо наперед забіг, тому якби і мої слова пояснювали саме <laughs> от зараз про, зачитані. Про те, що Бог, знаючи, що в людей є такий засіб, як клятва, він їм користується. І е, цей засіб, як і Слово Боже, вони непорушні, і вони є запорукою навіть не тільки Аврааму, а навіть усім нам. М- е, отут якраз і кажеться, щоб, е, бажаючи дати спадкоємцям обітниці, а ми знаємо, що спадкоємцям, спадкоємцями обітниці є Авраам та його нащадки.
І тут ще одна е, тема, що нащадки Авраама – це не тільки іудейський народ, Ізраїль, а це і християнський народ, тому що з Авраамом є кровне родство у Ізраїля, є духовне родство у християн. Чому? Тому що християни, як і Авраам, вірять і довіряють Богові. Саме в цьому є запорука нашої, нашої, нашого, нашої духовної єдності, і той, і, ну, по суті, саме таким чином Авраам являється нам таким, ну, мовно кажучи, давнім нашим родичем, а то й, а то й пра, пра, праотцем, саме для нас, християн. І от ми в лиці Авраама через духовне родство є спадкоємцями обітниці, яка була дана Аврааму. І апостол таки продовжує, щоби ми, знайшовши захист в цих, в цій клятві, в цій обітниці Божій, Божій, мали велику втіху та вхопились за надію, ну, ту надію, яку Господь, ну, надію на спасіння через Месію. Е, так, яка надія, що перед нами, яка для душі є неначе надійний міцний якір, що входить всередину святилища за завісу, куди нашим предтечею увійшов Ісус, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. Знову вказується на Ісуса Христа, на Месію, і що Він є первосвященник. Звісно, мова, що входить всередину святилища за завісу, це більш, більше алегорія, ніж, ну, пряма, якби, прямий образ, ну, пряма відтворення того, що відбулося. Це більш дійсно образний такий вислів. Але тут мова про те, ну, якби є надія, яка перед нами, і далі вказується, що ця надія – це наш Ісус, ну, наш Господь, наш Ісус Христос, який є е, первосвященником за чином Мелхиседека. Знову повертаємось до священства Ісуса Христа. Взагалі цікаво, поспостерігайте, що ми з вами читаємо послання до євреїв, читаємо його Великим постом, по суботам і неділям, і постійно йде, от по суті, ми досі з вами читаємо тематику, де Ісус Христос є первосвященником, який приніс за нас жертву і викупив нас, по суті, від гріха. І промисл, ну, напевно, я, я думаю, що тим і керувалося, коли ці фрагменти давали нам, ну, виділили, щоб їх читати Великим постом за богослужінням, тому що кульмінацією є дійсно жертва первосвященника Ісуса Христа, де Він є той, хто приносить, і той, кого приносить. Він є і первосвященником, і жертовним агнцем одночасно.
І ця жертва, вона, звісно, перевершує ту жертву, яку приносили звичайні первосвященники. І, і священство Ісуса Христа, воно має зовсім іншу природу, ніж священство через Аарона. На сьогодні все. Такий невеличкий уривок був, і пропоную, пропоную, не бачу я молитвослова. Зараз помолитися. Традиційно помолимося. Що ж, давайте перейдемо, спитаю, подивлюсь, що ви в чаті спитали. Так, Олександр Лукашенко, шалом православний, вітаю. Е, Іскандар, не секта, Українська православна церква. Влад... Владислав Бородин, суржик для кого? Про який суржик ви говорите? Так, Іскандер Аділ, опять секта. Да. Ага, а як, да, православний називається. Так он католик? Ні, я не католик. Я православний священник. Ой. Так, привіт, доброго вечора, Лілія. Ліля, Львівська область. Вітання. І вам Божого благословіння, Ліля. Ліля. Так, у мене тут інший молитвослов зараз під рукою. Знайду молитву, і ми з вами помолимось. Так як, як дивлюсь, що у нас питань немає. Де ж мій молитвослов? Щось я його не можу зараз знайти. Не видно. Що ж, і тут в цьому молитвослові нема молитв тих, що треба. Що ж, тоді, напевно, сьогодні помолимося вже особисто, кожен за молитву за Україну. Можна своїми словами. Так теж добре, коли молитва лине свого через розум, з розуму, через серце, і Господь її теж почує. А, так, Світлана Забрідна, доброго вечора. Доброго. А, ну що ж, ми закінчили з вами ефір на сьогоднішній день. Напевно, так закінчимо. Божого вам благословення, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі, і молімося за наших захисників, за наш, нашу країну, щоб вона вистояла від тої орди, яка прийшла до нас на наші землі і намагається знищити нашу віру, нашу культуру, наш народ, ну, в дечому нашу ідентичність.
Навіть. Боже благословіння, хай Господь благословляє та оберігає, мирної та тихої ночі. До зустрічі завтра. Продовжимо з вами читати пісні Давида, псалми. І завтра у нас, якщо я не помиляюсь, двадцятий псалом. На все добре, до побачення. Чи дев'ятнадцятий, чи двадцятий. До побачення.